Шановні вступники на другий магістерський рівень вищої освіти, до вашої уваги пропонується відеоконсультація до фахового вступного випробування для вступу на освітню програму підготовки магістра романські мови та літератури, переклад включно, перша французька. Вступне випробування проходитиме дистанційно на платформі Zoom. Початок випробування об 11 годині, але вам потрібно буде зайти в відеоконференцію заздалегідь. Ваші камери мають бути вімкнені протягом всього часу випробування. Посилання на відеоконференцію ви знайдете у своїх електронних кабінетах. Будь ласка, заздалегідь підготуйте свою ID-картку, аби на початку випробування пройти процедуру аутентифікації. Крім того, підпишіть, будь ласка, свій екран, вказавши на ньому своє ім'я та прізвище. Після процедури аутентифікації буде відбуватися вибір номеру вашого білету. Номер білету обиратиметься за допомогою системи random.org. Далі кожен вступник отримує своє посилання на білет через особисте повідомлення чату на платформі Zoom. Як тільки всі отримають свої посилання на білет, ви переходите за цим посиланням до Google документу, у якому і будете виконувати своє вступне випробування. Воно складається з трьох завдань. Це лексико-граматичний тест з другої англійської мови, переклад тексту з французької мови українською і третє завдання – це переклад українського тексту французькою мовою. Програму вступного випробування ви можете знайти на сайті кафедри теорії практики перекладу в розділі «Вступнику» у вкладці «Вступ до магістратури» у 2022 році. Отже, щодо лексико-граматичного тесту. Правильну, на вашу думку, відповідь вам потрібно буде виділити жовтим кольором. Текст перекладу обох текстів, другого та третього, вам потрібно буде надрукувати під текстом оригіналу. На виконання кожного завдання відводиться одна академічна година, тобто 45 хвилин. Якщо раптом у вас вимкнеться світло або інтернет, вам потрібно буде негайно зателефонувати на гарячу лінію факультету лінгвістики.
Отже, вступне випробування починається, як тільки всі отримають посилання на свої білети, і триватиме протягом 2 годин 15 хвилин, після чого доступ до білетів буде закрито. Протягом фахового вступного випробування буде відбуватися відеозапис. Результати випробування будуть опубліковані на сайті кафедри теорії практики перекладу французької мови на наступний день після випробування до 14 години. І до 16 години того ж дня будуть прийматися апеляції. Бажаємо вам успіху і до зустрічі на вступному випробуванні.